Близько тисячі книжок подарували автори українського ПЕНу Центральній бібліотеці. Книжковий фонд поповнився українськими та англомовними виданнями. Серед них дитяча, художня, наукова, навчальна, історична та нон-фікшн література. Все це стало можливим завдяки Міжнародному фонду «Відродження», Книжковому арсеналу та іншим партнерам. Письменники, які представляють культурну та правозахисну організацію, наголошують, їхня мета – об'єднати авторів та надихнути читачів сучасною літературою. Серед подарованих видань книги й тих, хто завітав особисто. Це Марина Гримич, Саша Довжик, Ія Ківа, Вахтанґ Кебуладзе та Валерій Король.
Зв'язаний зрадою, вбитий словом, сутіні сірої у засідці Гетсиманського саду.
В обіймах імперії і література, імперський дискурс.
Це вже 35-та літературно-волонтерська поїздка українського ПЕН до Запоріжжя, починаючи з 2022-го. Загалом цього місяця читальні міста отримали понад 1500 книг. Вони скоро з'являться на поличках, кажуть у Центральній бібліотеці.
Наш обов'язок підтримувати бібліотеки, які постраждали від вторгнення росіян безпосередньо, або це бібліотеки, які перебували на окупованих територіях, або прифронтових, і яким, як мало кому, потрібно багато якісної сучасної літератури англійською, українською мовами.
Ми маємо можливість почути голоси українських авторів. Вони сьогодні через свою творчість розказують про те, що вони відчувають, що відбувається в нашій країні, про незалежність, про свободу, про майбутнє, висловлюють всі свої ідеї, думки.
Книжкове розмаїття стане ще доступнішим і в обласних читальнях. Нові видання також подарували Михайло Лукашівській, Новомиколаївській та Новотроїцькій громадам.